Фу. Оце я вирішив зараз без підготовки вам розповісти. Коротенький огляд, хлопці. До... Да, до речі, да, привіт всім на каналі Дубровський Хвіст, щоб ви не забували. Це тільки з полігону вернувся. Трошки навчання у нас проходить по новій. Коротше, не до того. Це е, шкарпетки з підігрівачем. Тому, да, зразу мої перші враження від них. Ну, це, до речі, не дуже удобно, коли треба одною рукою. Ось вставляється сюди такий елемент живлення. А, бачите, потух. Зараз про це і розповім. Все, бо я чую, що не, не гріє нічого взагалі. Коротше, отакі носки. Взяв просто в інстаграмі була реклама. І, і вирішив замовити, бо в мене, ви знаєте, оця нога, вона не відчуває нічого. І погана циркуляція в мене. Я думаю, то я взимку взагалі буду помирати, замерзати. Ось очки. І, коротше, взяв. Ось такий елемент живлення йде. Е, Там, я так поняв, літій-іонна батарейка або щось таке. Ну, звичайно, бачите, воно видно по формі, що це звичайно, це як на акумуляторах, на павербанках всередині такі там батарея одна. Заряджається від, ну, як телефон. Мікро ю ес бі, бачите, порт є. Це порт для під'єднання. Оцю вздовж носочка цієї шкарпетки йде дроти. І тут, мабуть, дроти, як ото тепла підлога такого принципу. Тільки ось тут, там, де от переважно і мерзнуть пальці, все. На, на жаль, на п'ятках нема. Коротше, по відчуттях скажу. Одразу, коли вмикаєте, зараз, ой, зараз вони потухли. І по відчуттях скажу сразу. Я думав, що буде прям, от є там, коли вмикаєш, кнопку треба затиснути. От, бачите, він трошки, але все, він потухший. Коли затискаєш, він вмикається і одразу горять три індикатори з синім кольором. H M L. Я так здогадуюсь, що H це hot, ну, типу, одразу гарячим вмикається. Одне натискання, потім M загорається, і ще одне натискання L, і третє натискання знову повертається на режим hot, тобто гарячий. А, ну, це M, я так здогадуюсь, це medium, і L це light, тобто легенько. Але я одразу на hot включив, і щоб так, я, так би мовити, зараз в мене в берці ці звичайні демісезонні, легенькі ці кросовочки, блін, ЗСУшні талани. І я вам що скажу, <clears throat> ну я не відчув, що прям було гаряче. Було, було просто тепленько. Але певний час. Бо у нас сьогодні була така робота, що я, ми попрацювали, а потім просто стояли. Сьогодні плюс чотири, плюс три градуси тепла було. Е, вітер сильний, і тому, я думаю, надійно, бо замерзну.
Ну, вже, так би мовити, не хватило навіть на дві години роботи, я так зрозумів, бо по відчуттях я як вімкнув десь пів десятої, о дванадцятої, що відчув, що вони вже не гріють. Тобто на дві години максимум хватило. Хоча писали, що там на більше. Ось це вам Т Т Х, Made in China. Тому не сказати, щоб я їх дуже радив. Це, мабуть, вони, ну, на такі умови на польові не годяться. Це прикольно хіба що в хаті у вас погане опалення, такі надіти і грітися. Тобто не виправдали моїх очікувань. Лівою ногою здоровою я відчував тепло, правою у мене я тут чую, а зверху я нічого не відчуваю, тому я навіть не знаю, наскільки воно тепле чи ні. Ну, якось так. Всім дякую. Так, ну ось такий у них дротик, бачите, здвоєний, щоб одразу два заряджати. Таке все.